Вже весна воскресла, а що ж ти нам принесла? Принесла вам
Нашому селу п'ятсот років. Звичаї й обряди передавалися із покоління в покоління і живуть в наших родинах до сьогоднішнього дня. А все те добре і світле передавалося по жіночій лінії. Колись моя бабця мені розповідала про такий давній звичай, який побутував у нашому селі, що називався закликання пташок. Кожна газдиня вдома випікала печиво, котре називалося жайворонки. І дитина з тим печивом ходила до своєї родини, віталася з ними, якби, якби приносила в ту оселю весну. Крім того, діти ще заквітчували, зачіпляли тоті пташечки на дерева, також гралися ними на вигоні. І ось так весна приходила не тільки в природі, але оживали і людські серця, людські душі з приходом такої чудової, прекрасної пори року.
Вербова я дощечка, дощечка, на ній пряла Настечка, Настечка, де ж ти, Насти, бувала, бувала, як діброва палала, палала, ми діброву гасили, гасили, цебром воду носили, носили, скільки в цебрі дірочок, дірочок, скільки в хлопців болячок, болячок, скільки в цебрі водиці, водиці, скільки в дівок правдиці, правдиці, вербова я дощечка, дощечка.
На дворі ставало тепліше, і до нас надходив праздник Явдохи. Дівчата і хлопці збиралися на вигоні і водили гаївок. Прийшов весняний сонцеворот. День ставав довший, а ніч коротша.
Пшениці вітали, до молодиць пристали. Ой, що ж то за гаївка, що не співає дівка? Співає молодиці, нікого не боїться, ані пана, ані віза, ані свого чоловіка.
До лісу йдуть, бачите? Ну. О, це нас завжди за гаївки.
Ти козаче гарний хлопче, Тебе доленьки нема. Ти, козаче, гарний хлопче, в тебе доленьки нема. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дівки, йдемо всі бавити гаївки! Йдем! Хотіла ми мати за першого дати, та не дай мене мати, та не дай мене взяти, та не дай мене мати, та не дай мене взяти, бо той перший буде дуже впертий, та не дай мене мати, та не дай мене взяти, та не дай мене мати, та не дай мене взяти.
Додається роботи по господарству. А на теплого Олексу тридцятого березня пасічники виносили свої вулики з омшанників для того, щоб їхні бджілки зробили перший обліт.
Як то є жито наповняється од влаги земної і од роси небесної, як той квіт добровільно отпадає од своєї ниви при своєму корені, так би од моїх бджіл во врем'я своє вільно рої отходили і сідали в пасіці моїй раба Божого Петра, при своєму корені сідали у своїх ульях із своїми матками і з усіми пожитками.
А молодь водила гаївки, співала пісень.
Рано ще сонце не сходить, вже молодий жовняр по риночку ходить, вже молодий жовняр по риночку ходить, ой, ходить він, ходить, шаблю в руках носить, пана отамана на вурльопся просить, пана отамана на вурльопся просить, пане отамане, пусти м'я додому, пише Дівчина, що вже має сина, пише лист дівчина, що вже має сина. Ой, пущу тя пущу, але не самого, скажу осідлати коня вороного, скажу осідлати коня вороного.
Розмаїтими були юначі забави, бавилися в паска, кота і хвоста, квочки. Усі ігри своїми коренями сягали у природу і сутність людського існування.
Сано, а що ти тут робиш? На кого?
На дітей, щоб яструб не покрав.
А де твої діти?
Вона думці мене за плечима.
А я як ще роз'їм, то всіх твоїх діточок поїм. Ага! Кап, кап одну, кап. І сюди, до гурту. Ще одна.
Обливані дійства – це дань богині води і життя.
Поливаний прийняли. Хлопці, дай, давай полієм. Давай, давай.
Справжнім утвердженням весни є свято Благовіщення, коли вже можна поратися коло землі. Але перед тим, як розпочати земельні роботи, кожен газда перед своїм порогом закопував залізо, і всі челядники мусили через нього переступити, щоб мати здорові ноги впродовж усього року. У наших краях зберігся чудовий високогуманний звичай. Починали оранку громадою у тих сім'ях, де не було господаря. А таких сирітських родин не бракувало. Постійні війни супроводжували український народ і небагатьом щастило повернутися додому. Орали громадою, засівали громадою, гостилися теж громадою. У громаді легше жити.
Там дівчина воду брала, да молода, молода козаченька, соколоньком да
Прийшла пора і худобу виганяти на пашу. Жінки брали рушничок, стелили його біля воріт. На рушничок клали ключ одмикачку і галузкою свяченої верби виганяли худобину. Здичавіла за зиму корова впиралася, але таки переступала оберіг. Тепер газдиня спокійна, тварина не відставатиме від череди і вовки її не чіпатимуть.
Небесна пара весні – Бог Ярило. Земля прокидається, одягається у розкішну сукню з квітів і зелені. Все навколо оживає – ліси, поля, діброви. І почав тоді Ярило по ночах ходити, де він ступить ногою, ярина виросте. Як подивиться на поле, квіти зацвітуть, гляне в ліс, пташки защебечуть, а у воду гляне, риба стрепенеться. І ходить Ярило по темних лісах, селах, хуторах, і на кого гляне, у того серце коханням спалахне. І виходять дівчата й хлопці надвечір на Ярилове поле хороводи водити та пісень співати. Не щуються, не зоглядяться, як і ніч пройде, як зорі погаснуть, як місяць сховається, і на травах засяють сльозинки роси.
Вже весна воскресла, а що ж ти нам принесла? Принесла вам барвінець, всім дівчатам на вінець, поливаний понеділок, пішли дівки на барвінок, нарвали барвіночку, виплели повіночку, виплели повіночку на свою голівочку. Ой, посаджу грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Ой, виросла грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Нічка Моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай.
На вершині стою я, що смереками клечена, виглядаю тебе, як весну здалини.
Ще Станіслава не було, і про Тернопіль ще не знали.
Ти для мене позич тільки крила, лелечені, не журись, я віддам їх тобі восени.
Жило між горами село, ланами його звали.
Навітаюся ними, нагріюся веснами, націлуюся крил, коли прийдеш у сни.
Жило між горами село, ланами його звали.
Ти із щастям пливи у човні своїм з веслами, а ті крила тобі я віддам восени.
І з року в рік десятиліття, і в мирні дні в лихоліття, лани цвіли, лани зростали, і в праці славу здобували. Лани цвіли, лани зростали, і в праці славу здобували. То не п'ять літ, вже п'ять століть, лани в зростанні проминули, та своїх предків заповіт ми, ланівчани, не забули, та своїх предків заповіт ми, ланівчани, не забули. Любити землю і добро, любити неньку Україну, і в праці аж до забуття собі ростити гідну зміну, і в праці аж до забуття собі ростити гідну зміну.